Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вітаю цвітіння цієї красивої клівії. Шеріл сьогодні у мене в гостях вдома. Називається клівія нобіліс. На відміну від клівії широкоцвіткової, її квіточки мають трубкоподібну форму, вони ніколи не розкриваються ось так широко. Зазвичай вони мають такого темно-червоний або оранжевий колір. Тут така персикова палітра, і головне, не завжди є зелені кінчики. Чому це так, не розумію? Вона не пахне, тому якщо ви алергік, то не переживайте. Рясно цвіте, це трошки раніше, наприклад, чим ось ця клівія широкоцвіткова. Ось, листя в неї теж ремнеподібні такі. Головна штука, що про клівію. Клівія, для того, щоб вона цвіла, потрібно, щоб було прохолодно восени. Ну, зараз завдяки клятій Росії у нас <laughs> холодно в усіх будинках і взимку, і влітку, коли хочеш. От. І тоді вона буде в березні або, як мене, взимку буде цвісти. Також клівія дуже не любить пересушки, вірніше, заливу. В неї товсте таке, схоже на такі черв'ячки, коріння, і воно дуже чутливе до переливу ґрунту. Тому будьте обережні. Взагалі, щоб клівія цвіла, треба, щоб був стрес. Ну, як для більшості рослин, ті, які ну, лілейні, цибулинкові або псевдоцибулинкові, їм треба, щоб був період прохолоди і засухи. Тобто помучте, і буде цвісти. Ну, чомусь в мене та клівія ще не цвіте, і в тому році теж вона не цвіла, хоча їй теж досить таки <laughs> недобре було. От, також цікава особливість: клівії не люблять, ось як називається, клівії не люблять простору. Тобто, ну, можливо, у вас інша думка, це окей, але як я бачу, чим більше горщик у клівії, тим гірше вона цвіте. Тому ось ці моменти врахуйте, будь ласка. Ну, а ось така клівія нобіліс цвіте зараз у мене. Буду її розсаджувати, тому пишіть, будуть на продаж. Па-па.